Є представники громади, хочуть звернутися, ми мали спілкування раніше на тижні, а саме два дні тому, так? В понеділок не мали спілкування в тій сесійній залі, але люди хочуть звернутися і до депутатського корпусу, і до, ще раз до міського голови, так? тобто якісь певні щось вимоги, тому що зараз ще. Тому я попросив, щоб всі зайшли сюди, щоб ви мене повторювали, ви не передавали викривлену інформацію, щоб це все було з перших пуст, щоб всі могли почути, про що буде мову. Але дозвольте мені, як е, міському лицьку, статися правом і першим, е, скажімо, сказати те, що я хочу сказати, а потім надому Добре? Погоджуєтесь, так? Добре, дякую. Так, так. Перш ніж відкрити сесію міської ради, я хочу зробити заяву. Шановні колеги, друга громада, вчора мною було направлено ім'я начальника ОСББ у Львівській області заяву про злочин. Ця заява стосується одного з працівників Самбільської міської ради, який одночасно є депутатом. В результаті проведення службового розслідування комісії було виявлено системні незаконні дії з корисливими цілями, що призвели до втрати майна громади в великому розмірі. Ця людина діяла за звичними методами представників партії регіонів, членом якої вона була. <кхи> Нехай оцінку дії пиццака Романа Геннадійовича дадуть компетентні органи. Дякую. А зараз прошу представників громади до роботи. Та кажіть, хто буде? Шановний пане голово і шановні народні депутати. Найперше, так численно зібрані тут підприємці Сандерського промислового ринку. Дякуємо нашому міському голові, що він з дуже великим розумінням віднісся до нашої проблеми. Ми знаємо, що сьогодні наше питання з порядку денної сесії було зняте тою людиною, яка його туди висувала, але воно не зняте з нашого порядку сесії, з нашого, розумієте, нашого питання не є знято. Ми, ми прийшли до вас, депутати, щоб передати вам суть нашої проблеми. Те, що я зараз озвучу, є думкою всіх підприємців. Я насамперед на хочу вибачитися перед вами за емоційний виступ, я ніколи не виступала перед такою аудиторією. Мені тяжко, я хвилююся, тому я трошки дещо буду зачитувати. Ми, підприємці промислового ринку, прийшли до вас з проблемою, яка тягнеться з 90-х років. Міняється у нас влада, мери, а проблема оренди території промислового ринку по вулиці Валовій, 28, залишається невирішеною. Нашими єдиними робочими місцями, які ми створили самі, залишається базар. Подивіться про себе, шановні депутати. Ось прийшли люди, які працюють на базарі. Між нами є різні люди. Подивіться на тих пенсіонерів, які живуть за 1200 гривень і які доробляють на кусок хліба. Подивіться на таких, як я і мого віку людей, які ми в 90-х руках залишилися без робочих місць. Ми самі створили свої робочі місця. Ми кормили своїх дітей. Ми вчили дітей в інститутах чи в технікумах, ми платили податки. І на даний час ми вже є перед пенсійного віку. Де ми підемо на роботу, в разі чого? Подивіться на ту молодь, яка має освіту. Яка не має роботи, тому що в нас нічого не працює, які мають на руках малодітніх дітей або тих дітей, які вони зараз вчать. Кожну каденцію нової влади у нас починається війна за базар. Ми розуміємо, що базар то є золоте дно в нашому місті. І золотий дуже-дуже лакомий кусочок в, тому, в центрі міста. Зараз час є тяжкий, високі комунальні тарифи. Дорогі продукти, роботи як не було, так і нема. Нікому то не треба розказувати, кожен то знає на своїй шкірі. Ви, народні депутати, сьогодні мали голосувати за надання в оренду території промислового ринку приватному підприємству Ринок сервіс. А ми хочемо вас спитатися, ми, ось тільки людей, які сьогодні прийшли в ту сесійну залу, а чому промисловий ринок не може бути комунальною власністю міста? Чому? Ми, підприємці, маємо великі претензії до сьогоднішнього керівника ринку. Хто був з вас в тій сесійній залі 11 квітня чув, яка непроста розмова, емоційна, може навіть на високих тонах, була в нас з директором. Скільки обґрунтованих претензій було висунуто людьми? Ну, директор з нами взагалі не рахується, до людей не приходить. У нас є проблема на базарі, тече да. Звертаємося, відповідь. На батальймі багато. Шукайте. Друге. В першому ряді нас взагалі велика проблема. Шифер поломаний, тече темно, люди там платять гроші, ну, фактично, занеукладені робочі місця. Проблема не рішена. 11 числа наш директор сказав, що ринок, ну як, я не знаю, як сказати, приніс збитки. Ми не полінувалися і порахували. Скільки метрів фактично платить кожен працівник за один робочий день. Щоб зараз не було ніяких маніпуляцій, я принесла чернетки, з якими ми обійшли кожне робоче місце. Так? Да. І спиталися, скільки фактично людина сплачує. І от що ми нарахували. Нараховано, що ми займаємо 458 метрів погонних на рядах. І як не дивно, на даний час є 59 е, працюючих шансів, крім тих машин, які ще там стоять. Ми спитали людей, за скільки метрів платить кожен. Не так, як нам казав директор тут в понеділок, що людина стоїть на 10 метрах, а платить за один. Ні. Ті пораховані нами 458 метрів і є фактично оплачені. Один метр з 1 квітня нас коштує 9 гривень. До цього він коштував 7 гривень. І проста математика нам сказала, що з 1 січня за один робочий день ми платимо 4 тисячі 830 гривень. Далі. Середній місяць має 17 робочих днів. Релігійні свята, щоб не було ніяких тут маніпуляцій, ми відкинули. Тому що, ви знаєте, в нас позар закритий. То за один місяць плата так, 9 гривні метр квадратний 82 тисячі 110 гривень. Правда є січень місяць з малою кількістю робочих днів свята. Є лютий місяць, коли ми найбільше пишемо відпустки, так ніхто з цим не спорить. Але є ще 10 місяців в році, 10 місяців. І не треба бути великим бухгалтером, щоб порахувати, які кошти приносить наш збитковий ринок і які можуть поступати в бюджет нашого міста з тих грошей. Ми можемо зробити дуже багато в своєму місці. Оплата далі, оплата піднята без нашої згоди. І на даний час є найвищою серед таких міст, як Стрей, Тругобич-Сандр. Ми не понігувалися і поцікавилися. Позвонили Тругобич на промисловий ринок, який є комунальною власністю біля автостанції. Там люди платять за 1 метр 4,50 метрів. В самому сантові підприємці взагалі є власниками ринку і платять приблизно 3 гривні. Ну, то які економічні обґрунтування в нас на 9 гривень, ну ми не знаємо. Тут ще можна дуже багато говорити. Дуже. Питань є дуже багато. Найкраще щоб вони були висвітлені в понеділок. Але найбільше, найбільше, шановні депутати, що нас вразило, то є патріотизм і милосердя нашого директора. Серед нас стоїть жінка, працює Жозорська дана, син якої загинув в АТО. Правда, дівчата? Yeah. Правда. Ви знаєте, яка страшна біда була з саперами в самбурі. Ви знаєте, скільки тижнів не могли привезти тіла до самбура. Правда? Правда. Та жінка в тій тяжкій біді, вона не ходила на базар. Але коли вона через контролера звернулася з заявою, щоб за той період з неї була знята оплата, заява була повернута і була відповідь платити. Так, люди? Так. Дозволили перші три місяці, два місяці. Не заплат... а далі. А невже ту людину не можна позмінити взагалі від Катерин Богу? Не, не треба нам кричати. Шановні депутати, ми прийшли до вас, тому що нам той дерибан в на місті самбрі на довгі 24 роки. Ми звертаємося до вашої совісті, до ваших сердець і до того, щоб ви пам'ятали, що ви є обранці. Слуги наші народу, обриці, яких ми завели в ту сесійну залу. За 24 роки в нашому місті все, що можна було купити, демократичні скликані демократи всіх мастей купили, закупіть. Зверніть увагу без всяких громадських слухань. Хоч одна людина була запрошена десь в нашому місті, коли ділили місто, напевно, що ні. А ми живемо в самборі і ми все прекрасно бачимо і розуміємо. В місті не створено ні одне нове робоче місце в промисловому секторі, не збережені навіть старі підприємства. Але правда, в нас є дуже багато робочих місць, магазинів, які здаються в оренду, побудовані, ну, не знаю, як побудовані, теж розбирайтеся ви. Але найлегше в тому місці метри квадратні, помножити на долари. А що воно приносить місце? Ми просимо вас, як підприємці ринку, не продовжувати оренду землі е, приватному підприємству «Ринок-сервіс». Нам магазинів не треба. Ті люди, які сьогодні сюди прийшли, ми не маємо гушей ні на ті магазини, ні платити аренду в тих магазинах. І хто десь сказав, що в такому місці, як самбір, не повинно бути комунального речового ринку, де ви стали працювати такі люди, як ми. Прийшли бідніші люди купити на ринок, не по магазинах, а на ринок, тому що то є не секрет, що на ринку завжди дешевше. І, і ви рахуєте, що тут і тільки ми підприємці, а на ринку ще є гущики, ще є подушчики. То є море людей, море людей, які самі, не просячи ні в кого заробляють на кусок хліба. І ви той зараз кусок хліба останній, який є у громаді, хочете вирвати. Ви не дали то на ту сесію, ви дасте на другу сесію. Проблеми нема. Але наша, наша вимога, підприємців, докладно до депутатів, докладно вивчить наші питання. Може навіть зі створення депутатської комісії, я не знаю. Ви знаєте, хто по закону має бути, ви повинні то рішити. Ми надаємо такий наказ. На, на наступній сесії, чи, чи на якій там буде, ми хочемо, щоб ви підготували рішення про надання земельної ділянки під промисловим ринком по вулиці Валолі, яка на даний час, час належить громаді міста. Комунальному підприємству, як ми його називаємо, сам ринок чи не сам, я не знаю, то будете рішати потім ви. Призначити директора, кандидатура якого буде погоджена з нами, з підприємцями. І ми хочемо утворити наглядову раду над дирекцією ринку, щоб ні одне питання не було рішено без нас, без нашої згоди. І щоб ми за вашою каденцією раз не завжди, щоб ми, як же браки, стільки років у підпорадушу нашу не ходили. І останнє, що я хочу сказати, на рахунок того, що нами ніби хтось маніпулює і підбурює, ні. Ми тут не тупі базарні баби, шановні депутати, нас стоять люди з вищою освітою, середньою спеціальною освітою. Нас люди колись працювали на роботах. Ми ще маємо якісь знання і маємо дипломи, які ми отримали в радянські часи. В радянські часи отримали, вивчилися, отримали, ми не мали роботи. І ми ще вміємо побачити все кругом себе, зробити дати належну оцінку і сформулювати свою думку. Дуже просто, ми кому сьогодні так численно сюди прийшли, що нам просто вже євався терпеть усі роки. А останній кусок хліба з нашого рода ми нікому не дамо виграти. Ті, то, що побудовано зараз на нашому ринку, ті накриття, я не знаю, як ви то юридично оформите, але чисто по-людськи, люди, ми вже їх давним дав, давно заплатили. І до того часу стояло набагато більше людей, стояло 800 чоловік за ті роки. Порахуйте, я особисто маю патент відкрити з 96-го року, а ми стояли ще раніше. От і порахуйте. Так що наше звернення, народні депутати, до вас, просимо зробити так, щоб ринок лишився міський, щоб наші. Робочі місця нас ніхто не забрав. Як ви то зробите, як ви то юридично оформите? То є ваша робота. А ми, як ваші виборці, вас спитаємо і не одного Дякую за увагу. Дякую. Я просто в контексті того, що ви сказали, що 24, майже 25 років відбувалися якісь там певні такі. Ганебні речі там, чи не хороші речі. Дивіться, я знаю, що напротязі того часу ви завжди взнавали про якісь рішення після того, як відбулася сесія, і рішення було проголосовано, правда? Але дивіться, як відбувається на сьогоднішній день. Ми згідно того, що просто публічна інформація зробила зробили все згідно процедури. Ми мали можливість ознайомитися з проектом рішення. І ви прийшли в понеділок до нас сесійного залу, до мене, до міського голови, і ми мали спілкування. Я вважаю, що це вже крок вперед. Це можливість суспільства, тобто громади, значить. Контролювати і відповідно вносити свої пропозиції щодо життя в місті, зрештою місце праці вашого також носить певні корективи. І тому я вам говорю сьогодні, якщо вдасться сесія дозволить, значить по часу, якщо ні, в крайньому завтра буде підписано розпорядження міського голови мною про створення комісії, вивчення питання як комунального ринку. Ми мали спілкування з директором, як і приватного ринку, вивчення роботи адміністрації і вивчення ваших пропозицій стосовно створення комунального ринку. Отаке буде моє розпорядження. Буде створена комісія. я Думаю, в ту комісію повинні війти представники ваші, як представники під, ну, бізнесу чи підприємців, малого бізнесу, щоб було зрозуміло, що ніхто не маніпулює там нічим, щоб ви могли бути в процесі тої комісії, як вона буде чим займатися. Відповідно, тоді напрацюємо ту інформацію, візьмемося ну, в єдину базу і будемо думати, як далі рухатись після того, як вивчив це питання. Але кажу, всі рівні, всі повинні приймати участь, в тому я думаю, що депутати також поводяться з тим, що потрібно в тому напрямку рухати, щоб зняти напругу стосовно ваших робочих міст. Якщо до мене запитання, прошу. Якщо ні, то ми вам вдячні, що ви прийшли висловлювати свою громадську позицію. Чітку, нехай навіть болюча вона для когось там, але вона ще прошу. Доброго дня, шановна громада, шановний головою. У ну, нас звернулися підприємці кількості 133 чоловіки з підтримки. Я перепрошую, ви хімі, щоб представилися, бо люди не знають, хто вийшов. Різун Ярослав Самбурона Самбичний. Що... Отже, до нас звернулися люди з базару і ми ініціювали колективне звернення, тобто декілька громадських організацій Санкора підписалися під даним зверненням. Я прошу дати можливість зачитати. Тобто, колективне звернення самському міському голові Гаморі Юрію Петровичу. Зв'язку з кризою фінансово-економічним становищем в Україні, в цілому місті і в місті Самборі, зокрема, а також тим, що в самборі вже існують приватні ринки на достатньо приватних торгівельних комплексів, інших торгівельних об'єктів, а комунального ринку фактично немає жодного. З метою безпосереднього надходження коштів до місцевого бюджету. Захисту молодих підприємців-початківців, підприємців старшого віку та інших підприємців, які не мають змоги орендувати приватні територіальні площі чи знайти собі достойну роботу в місті Самбурі, пропонуємо на території промислового ринку в місті Самбури створити комунальне соціальне підприємство Ринок без права приватизації наступні 50 років. Отже, ну Є ще таке прохання, якщо буде створюватися комісія по даному питанні. Ці організації, які підписалися тут, щоб їхні люди від, з організацій могли мали якусь можливість брати участь в цьому громадському молоді. Дякую за підприємство. Що... Я, я, я... Я, я вам запитаю, хто підписався Самборона, підписалася, асоціація підприємців Єдність. Суспільного культурне товариство національне, політична партія наша Україна, самбірський автомайдан, спілка учасників АТО, автосамірщини і правий сектор також до Дякую. Вам потрібно буде зареєструвати, протягомся. Якщо ще хтось є бажаючі виступити, прошу, якщо ні, то ми вам вдячні за вашу позицію. Я думаю, немає смислу, щоб ви десь можете працювати, десь тих займатися справами.